Сьогодні реалії міжнародної політики складаються таким чином, що 5-6 хвалених менеджерів Офісу президента, які замкнули на себе всі процеси, явно не справляються з надсерйозними викликами. Увага насамперед прикута до ситуації навколо угоди про корисні копалини між Україною і США. Нагадаю, що ідея угоди з копалинами належить президенту Зеленському, який зробив її четвертим пунктом плану перемоги. Ми, «Європейська солідарність», ініціюємо звернення Верховної Ради України до Конгресу США щодо нової резолюції про двопартійну підтримку України в цих умовах як стратегічного партнера. Така резолюція мала б містити гарантії щодо нових пакетів військової і фінансової допомоги та продовження санкцій проти Росії. Ще гострішою стала потреба зустрічі президента з лідерами усіх фракцій Верховної Ради. І ми вимагаємо, аби парламент нарешті зібрався на термінове засідання та ухвалив відповідне звернення, а уряд надав всю інформацію про стан угоди.